Так, добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні буде відеоогляд ШОПОЦЕНАМ серед навісного обладнання. От приїхало дуже багато польського зараз. Борона 1,5 31 тисяча, коштує це польська, двохрядна, 7 ромашок іде. Приїхали фрези. Фреза 1,40 м, 850 доларів, 1,50 м 1000 доларів і 1,60 м 1150 доларів. Вони йдуть з карданами в комплекті, ось бачимо. Приїхали отакі от оприскувачі. Оприскувач на 200 літрів, якщо не помиляюсь, 26 тисяч, на 300 літрів 27 тисяч, там 400 літрів 29, ну і так по рангу вони там тисяча, дві, получається, кожні 100 літрів. Так, це у нас приїхали фронтальні навантажувачі, вони є звичайні, є челюсні, челюсний 190 і звичайний 142 тисячі. Це повністю з гідророзподілювачем, з джойстиком, повністю готовий от під ключ, як говориться. Якщо купуєте у нас трактор, безкоштовна установочка ще до них іде. Якщо хочете купити і самостійно встановити, то безкоштовна доставка, без передоплати. Отака от приїхала одна, це у нас 220 фреза. До неї кардан в комплекті іде 6 на 8 або 8 на 8, там на вибір. Отакі от ножі. Ножів тут дуже багато, тут вали дуже довгі, редуктор такий немаленький, скажімо так. Редуктор шестеренчатий, тобто повністю нормально зроблено. Так, оце от 300-літрові бомет стоять, це от до них лійки. Отакі от. Хто не знав, 200-300 літрів розкидують 10 метрів, 400 і вище 12 метрів. Так, це вам на майбутнє подумайте. Там у нас знаходяться катки, це приїхали 2,30 плуги і 3,30 я бачу. 2,30, 3,30. 2,30 висока стійка 22 тисячі, низька стійка 20 тисяч. 3,30, чесно кажучи, блін, запам'ятав, закріплю вам на відео. Там щось в районі 29 тисяч. Так, і ось такий от великий приїхав, це 600-літровий, виходить. Тут лейка йде на 12 метрів розброса, більш потужний насос встановлений. Отакий коштує, по-моєму, 35 тисяч, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправлю вам на відео. Сажалочки приїхали, там їх ще вивантажують, он машинка стоїть. Це у нас міжряддя 50 см, і є такі ж самі в зеленому кожусі, міжряддя 60 см, вони коштують по 23 тисячі. І велика є на міжрядді 75 см, там більше бункер стоїть, там у нас по ціні 27 тисяч виходить.
От, тут у нас косілочки, швиденько покажу. Приїхали метр 25, метр 35, всі по 1400 доларів. І метр 65 у нас 1450 доларів. Зараз на них іде акція. Якщо купуєте в нас косілочку до кінця березня, ми вам кардан ще в подарунок кладемо. Тому не прогавте, можна замовити зараз з вигідною умовою. 38 тисяч — це копалка транспортерна Віракс польська. Їх дуже мало приїжджає, вони дорогі, зараза. Але хтось ними користується, ну, люди питають, тому поки що завозимо. Це у нас 1,3 метри борона приїхала. Маленькі, це найменші йдуть з Бомета. Вони 29 тисяч коштують. Це з доставкою вже додому. І отака от щіточка. Якщо не помиляюсь, це 200, 83 тисячі коштує. Це от з гідравлічним керуванням іде, з гідравлічними, получається, виходами. Ось, вони не від кардана, а від гідравліки напряму качають. І отам от ще приїхали причепчики. Я не знаю, це, напевно, відноситься до навісного обладнання. Причеп на 1 тонну 65 тисяч. І отам от один великий стоїть на 2 тони. Це у нас буде 75 тисяч. Оце все можна замовити у нас на сайті або за номером, який бачите на екрані. Пишіть в коментарях, чи була вам корисна ця інформація, тобто чи знімати такі відеоролики в майбутньому, нам дуже цікаво. Фрез приїхало дуже багато, зараз сезон піде, от вони стоять, можу вам їх поближче показати. Вони кріпляться на один ніж, це Garden Scout виробляє. Редуктора такі самі, як на ДТЗ, відрізняються кольором і точками кріплення там по-різному виготовлено. На цьому все, друзі. Чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.